Нарешті я добрався до Тігуана. У нас 2018 рік, і це дизель, офіційна машина. І це сьогодні чудовий огляд. Погнали! Отже, Volkswagen Tiguan бере свій початок з 2007 року. Тоді вперше був представлений німцями такий маленький кросовер. Але, друзі, то було схоже більше на гольф. Це ж у нас друге покоління, і це вже повноцінний кросовер. Це реально вже окрема модель. Хоча цю модель дуже люблять люди жіночої статі, а також люди після 30. Чому? Ну, бо це прикольний, надійний, офіційний автомобіль, особливо, скажу, дизельний, з абсолютно адекватним обслуговуванням. Тому ці тачки, звичайно, люблять або сімейні люди, або жінки. Але чоловіки також ними не нехтують. Давайте по кузову. Звичайно, це в нас кросовер, тому у нас арки ці банани пластикові, у нас є накладочки знизу, також пластикові. Кузов взагалі-то ціленький, він не ржавіє і, до речі, дуже добре протистоїть всякій корозії, сколам, царапкам і так далі. Тобто лакофарбове покриття на найвищому рівні. Дизайн, як завжди, увага, дуже-дуже стриманий. Але мені здається, чим він стриманіший, тим він солідніше виглядає. А ви як вважаєте? До речі, він у нас на гарнесенькій матричній фарі, він на гарнесенькій решітці, все в ньому добре, він стриманий, лаконічний, правильний, по-німецьки правильний. І за це, мабуть, його і полюбило більшість потенційних або тих, хто зараз на таких тачках їздить. У нас було декілька комплектацій. Звичайно, я не рекомендую купувати автомобілі в базовій комплектації. Як мінімум, беріть Highline. Так, він дорожче, але в ньому є алькантара. Трішечки треба почистити. Сидіння, у нас пробіг 59 тисяч, сидіння в абсолютному адекваті. В нас є і утримання полоси, і адаптивний круїз-контроль, і підігрів сидінь передніх, задніх, і Apple CarPlay. Тобто у нас багато функцій є в цьому автомобілі. І це, ще раз нагадую, Highline. Всіх цих приколясів немає в базовій комплектації. Ну як, вони є, але не всі. Наприклад, в базі не буде ось такої теми. А, зараз треба закрити автомобіль, скоріш за все. І ми спробуємо. Так, вона має спрацювати. А чого вона не спрацьовує? Точно, треба закрити замок. Ми її зачиняємо. А тепер пробуємо. Ну що ти, рідна, не підводь мене так, га?
Коротше, друзі, воно тут є і воно, до речі, працює. До речі, як ви можете бачити, у нас є безключовий доступ і кнопка старт-стоп. Це дуже чудово, бо, ще раз кажу, в базі цього немає. О, нарешті! Нарешті воно спрацювало. Ніколи не любив оце цю дурню, але воно спрацювало. І, до речі, багажник у нас доволі таки немаленький. 4 колеса без проблем сюди заходить. Кришка у нас також електро. І закривається вона дуже швидко. Камера чудової якості. От камера мені дуже сподобалась, бо камера працює на ура. Але це про Highline. Ще в нас є комплектація R-Line. Там вже йде обвіс по кругу, там вона більш моднява, більш гарніше виглядає. Є ще в них, до речі, з після 18-го року пішла панорама, ну і так далі. Тобто, якщо ви купуєте, не поскупіться, підзбирайте і купіть машину в нормальній комплектації. Ну не купляйте ті ніщебродні Volkswagen. Вони дешевші, але вони, ну, ніщі. Вибачте, говорю, як є. Ваги мене завжди дивували. До речі, вони є на передньому приводі, є на повному приводі. Але суть, от у нас Highline комплектація. Ну ніби все чудово, ну ніби все просто тут правильно, так як має бути. Але чому у вас сидіння регулюється отакими от штуками-дрюками? Ну от що це таке? Спинку відрегулювати, треба крутити цю крутілку. Зате, парадоксально, але є масаж переднього сидіння. Ну ви вдумайтесь, німці, ну перестаньте вже це гратися з цими комплектаціями. Масаж сидінь є, зато сидіння, ось о, Деу Ланос за 30 штук баксів. До речі, цей автомобіль коштує БУ 18-го року в такій комплектації в нормальному стані з пробігом 59, до речі, з електронним щитком. Ось можна на нього подивитися. Навіть я зараз ось так зроблю. Ось. 30 штук баксів. Ця машина коштує 30-ку, дизельна. І у нас отакі от крутілки. Мій шок в шоці. От люблю я оці, знаєте, затягнуті в плівочку машини. Одразу видно, що власник дуже за нею дбав. У нас капотик затягнутий, у нас бамперочок затягнутий, фарка затягнута, корпуса дзеркал, молдинги. Це все затягнуте в плівочку. Ну це прикольно. Чому? Тому що автомобіль зберігає свій аутентичний стан дуже і дуже довго. У нас, розповім трішечки про мотори, було декілька варіантів. 1,4, два мотори були на 125, а також на 150 кінських сил.
Вони надійні, вони нормальні, але при покупці обов'язково зверніть увагу на те, як працює турбонадув, а також, ну, хоч вони і трішечки виправили, я маю на увазі німці, питання по масложору, але такі питання можуть у вас виникати. Значить, потім був ще декілька варіантів двохлітрових бензинових також з турбонадувом на 150 і 180 кінських сил, і двохлітровий 150-сильний турбодизельний двигун, у якого, до речі, розхід палива в місті приблизно 7,5 літрів, який не страждає абсолютно ніякими проблемами, який не жре масло, у якого нормальна паливна, все з ним просто чудово. І найголовніше, що тут треба робити, це просто міняти ремінь ГРМ кожні 60-80 тисяч кілометрів. Чому я рекомендую це робити раніше? Тому що якщо ви це прогавите, то ремінь обірве і клапана у вас обов'язково погне. Ну, якщо вже і брати 1,4 двигун, то брати його на 150 кінських сил. Він має абсолютно всі ті самі характеристики, що і на 1,4 на 125, я маю на увазі не характеристики, а болячки, але їде він краще, він потужніший і його можна знайти, до речі, на повному приводі. Вони комплектувалися як механічною шестиступкою, так і ДСГ-шною коробкою DQ250. І якщо 150 сил, то він був і на повному приводі, а якщо на 125 сил, то це тільки передній приводний. Ну, представте, такий автомобіль, передній привід, двигун малої потужності, ну, навіщо він вам потрібен? Що я точно не рекомендував би брати, це двохлітровий бензин з максимальною потужністю, тобто самий форсірований двигун. Чому? Тому що він дуже теплонагружений. А люди, які його купують, люблять надавити на гашетку. І там можуть бути проблеми. Від таких дрібних, як адаптація турбонадува, до, звичайно, серйозних, таких як розтягнення цепа ГРМ, яке може відбутися після 100 тисяч кілометрів. І це дуже, ну, і енерго, і фінансово затратно. Тому любителі двохлітрових мощних двигунів, ну, якщо купуєте, то купуйте тільки новим. А БУ такі автомобілі я б все ж таки не брав. Тим більше ви не знаєте, хто до цього і як на ньому їздив. І до речі, там вже навчилися такі кулібіни перероблювати термостат, тобто, щоб він відкривався, закривався в певний час, щоб цей двигун був не таким теплонагруженим. Але все ж таки, ну, ви не знаєте, хто їздив на таких машинах. І, звичайно, що всі, хто потенційно купують такі машини, для них номер один – це а скільки я буду розганятися від нуля до сотки. Пам'ятайте про це.
Ну і як я вже встиг вам сказати, найкращий двигун — це 2 літра турбодизельний на 150 кінських сил, бо там потрібно просто дивитися за сажовиком, за сажевим фільтром і за клапаном ЄГР. Бо після 150 тисяч, якщо він заб'ється, то у вас виникнуть певні проблеми. Але в більшості своїй цей двигун абсолютно надійний. Масло не жре, паливо переварює абсолютно будь-яке. До речі, в 2018 році ще випускали автомобілі з екологією Євро 5, тому тут ніякої мочовини немає, тобто вона переварює абсолютно будь-яку соляру практично, і вона має суперкласну, міцну коробку DQ500. Так, це роботизована коробка, але вона служить до 300 тисяч кілометрів взагалі без всяких питань. До речі, якщо механіка також надійна, але там двохмасовий маховик може вам зробити мізки вже після там 150-200 тисяч кілометрів, то на DQ250 і також на DQ500 коробці передач у вас взагалі питань не буде виникати. Одна проста умова: замінюйте мастило в ній хоча б раз в 40-50 тисяч кілометрів. І пам'ятайте, роботизовані коробки передач не люблять, коли їх перегрівають, бо потім у вас можуть бути проблеми з соленоїдами мехатроніка, і, звичайно, ви попадете на те, що коробка почне пинатись, дергатись, і ви обов'язково поїдете на її ремонт. Тому DQ250, а також DQ500 експлуатуйте помірно, адекватно, а також пам'ятайте про заміну мастила. Тобто, ну, оливи чи масла, як хочете, так і називайте. Я чув навіть такі приколи, коли кажуть олія. Що хочете, міняйте, але заливайте в коробку оригінал, і буде вона у вас їздити мінімум до 300 тисяч кілометрів. І DQ250, і DQ500. 2 літра бензин на 150 кінських сил – це вже більш цікавіший варіант. Так, там можуть бути проблеми з маслонасосом, а також проблеми з масложором. Ну, всі ви про це знаєте. Але він більш-менш адекватний і вже навіть той самий ГРМ там ходить десь приблизно під 200 тисяч кілометрів. Тому, якщо ви вже розглядаєте варіант покупки бензинового Тігуана, а я знаю, що багато людей його розглядають, так як в Україні це в більшості свої машини привезені зі Сполучених Штатів Америки, і вони, звичайно, на порядок дешевші за офіційні машини і тим більше за дизельні машини. Тому, якщо ви вже розглядаєте бензиновий, то беріть бензиновий на 250, ой, на 250, на 150 кінських сил. З ним проблем буде, ну, набагато менше. І якщо вже й берете такий двигун, то беріть його до 100 тисяч кілометрів, бо потім з масложором у вас 100% будуть проблеми.
І, до речі, якщо ви вже надумали купувати автомобіль на повному приводі, то просто підніміть на підйомник, подивіться, щоб там не було підтікань з редуктора, і все. Тобто повний привід 4Motion на цьому автомобілі – це абсолютно надійна і прикольна штука. І, до речі, що стосується підвіски, вона мені не дуже зайшла, якщо чесно. Якщо десь якийсь лежачий поліцейський, то вона, знаєте, отак от жорстковато проходить, але тим не менше в салоні абсолютна тиша. І, до речі, підвіску дуже складно пробити. Слідкуйте за рульовою рейкою, бо після 150 тисяч, скоріш за все, вона у вас застучить. Також подивіться на передні рычаги і на їх задні салімблоки. Бо задні салімблоки передніх рычагів – це біч всіх Тігуан. І ходять вони, 50 тисяч не більше. Також стойки стаба ходять десь приблизно 40 тисяч, а в іншому це абсолютно надійна підвіска, яка виходить мінімум 150 тисяч кілометрів. І навіть амортизатори виходять також мінімум 150 тисяч. До речі, коли я вчора був на станції, там автомеханік сказав, що радіатор кондиціонера потрібно замінювати на цьому автомобілі раз в 3 роки. Чому? Тому що коли він забивається, то йде дуже велика нагрузка на компресор, і компресор виходить з ладу. Але ми вчора перевірили, наш кондиціонер і подача, і обратка працюють в нормальних режимах, по барах все сходиться в норму, тому питань немає. Радіатор рідний, машині 6 років, але нічого з цим не робили. Хоча він каже, що обов'язково на наступний рік замініть радіатор. А ви напишіть в коментарях, потрібно його міняти, чи все ж таки то СТОшна туфта. Ну що, друзі, настав час зробити свої висновки. Volkswagen Tiguan другого покоління – це дійсно класна тачка. Вона надійна, вона стримана, вона лаконічна, стильна і я знаю, що багато з вас люблять німців. Тому, звичайно, я рекомендую такий автомобіль для того, щоб його купувати. Але, є одне але. Брав би я тільки дизельний варіант, не брав би я для себе 1,4 і 2-літрові бензинові двигуни. Тільки дизель. Хоч вбийте мене. Але це найкращий варіант. Так, я розумію, що такий автомобіль сьогодні на вторинному ринку України коштує приблизно 28-30 тисяч доларів. Тоді як бензинові версії коштують з Америки, наприклад, там 22-23 тисячі доларів. Тобто 5, 6, 7, а може навіть і 8 тисяч доларів різниці. Але якщо ви вже надумали купувати такий автомобіль, підшкребіть, позичте, назбирайте, але все ж таки купуйте дизель, бо це буде для вас найкращим варіантом. І взагалі, Volkswagen Tiguan – це дійсно окрема модель в лінійці ВАГа, яка, достойна, скажімо так, уваги. На цьому я з вами буду прощатися, друзі. До нових зустрічей. Всім па-па.